Фрідріх Шиллер. "Рукавичка". Ждучи на грища і забави, в звіринці своїм величаво король Франциск сидів. Тіснилися вельможі при троні, а кругом на високім балконі дам барвистий вінок процвів. Король дав знак рукою, і з ґрат сторожкою стовпою виходить лев, але не лунає рев. Пустелі друг зором німим обводить круг арени і випростав з позіхом лапи, і гривою стряс густою, і ліг самотою. І знову владар маше рукою на знак царський, тигр жарський з клітки рине тісної. Скоком потужним лева він бачить і виє, напружує шию, кола страшні вибиває хвостом і лиже рот язиком. І кроком несміло пружним лева обводить він, і волі невольний син повнить арену риком, хрипким і диким. Погас його рев луною, і осторонь хижий ліг, і знову владар маше рукою, і зво дверей вертає їх, двох леопардів прутких, в буянні мужнього запалу на тигра вони напали. Той лапою б'є їх тяжкою, і вже підводиться лев. Його могутній рев прогримів, і став спокій. І, не давши волі злобі рвачкій, люті лягли по короткім бою. Нової ж до жертви вельможне гроно, і раптом упала з балкона рукавичка красної дами між хижаками. І мовить лицарю юна Кунігунда, глузлива красуня: "Щодня, щогодини, лицарю мій, присягаєтесь ви в любові своїй. Принести рукавичку, прошу вас". І лицар Делорж поспішає і враз збігає вниз безстрашно, і кроком твердий ступає між звіром тим, і бере рукавичку відважно. І повні подиву й жаху німого лицарі й дами глядять на нього. А він спокійний назад іде, і гомін безмежний навколо росте на честь його перемоги. Кунігунда героя очима вітає, той погляд щастя йому обіцяє. Але, зійшовши під крики бучні, він рукавичку в лице їй кинув. "Подяки, дамо, не треба мені", сказав і її покинув. Переклад Михайла Ореста. Щиро дякую за перегляд. Читала, як завжди, пані Кава. До нових зустрічей!